Всім привіт! Сьогодні у нас тематичне відео. Як бачите, крамниці вже прикрашають кажанами, павутинками, скелетиками, гарбузами. Наближається свято, і мова йде не тільки про Halloween, але й про мій день народження. Оця вся святкова атмосфера мене надихнула зняти відео про мої готичні аромати. Ці аромати несуть атмосферу містичності, глибини, загадковості, можливо, дещо мінорності. Як відрізнити такий аромат? Ну, перш за все, це такі насичені аромати, що потребують відповідного стану, якогось особливого приводу. Ну і якби розібратися і трішки відрізнити з-поміж усіх ароматів, то в назвах цих парфумів є такі слова, як night, midnight, noir, nuit, black, тобто вже несуть таку атмосферу темноти, ночі або глибини. Перший в моїй добірці аромат Lancome Trésor Midnight Rose. Ось такий флакон. Має колір від темно-фіолетового до ніжного бускового. Опівнічна троянда була створена у дві тисячі одинадцятому році. Це фруктово-трояндовий, ніжно-пряний аромат. В ньому є малина, троянда, листя чорної смородини, рожевий перець, півонія, жасмін, ваніль, мускус та кедр. Оце поєднання квіткових ягідних нот з рожевим перцем та листям чорної смородини якраз і робить ягідний аромат більш п'янкий, наче ягідне вино, і створює атмосферу теплої літньої ночі, коли ягоди та квіти розігрілися на сонці, і зараз нічний вітерець розвіє його по землі. Такий містичний, інтимний та романтичний аромат. Наступний у моїй добірці Paco Rabanne Black X S. Black X S у мене дві тисячі вісімнадцятого року, ось такий червоно-чорний флакон. Є більш старий формат флакону, тут з трояндочкою. Це аромат фруктово-кавовий, теплопряний. В ньому є журавлина, рожевий перець, тамаринд, какао, троянда, фіалка, чорна ваніль, сандал та дерево масая. Цей аромат, хоч і має ноту какао, але за рахунок ягід журавлини стає не приторно солодким, а такий з кислинкою. Він наче бунтарський, він з-поміж усіх солодких відрізняється своєю такою остротою і кислинкою.
наче протест проти усіх сучасних солодких ароматів. Такий цікавий аромат якраз на таку пору, коли Хеллоуін, да, в порівнянні з іншими святами, це такий містичний, містичне свято і якраз відрізняється від усіх тих свят, що ми зазвичай святкуємо. Наступний аромат Paco Rabanne Pure X S. Має такий гарний флакон і в вигляді декору золотої змії. Це аромат дві тисячі вісімнадцятого року, парфумер аромату Квентін Біш. Це ванільний солодкий аромат. Здебільшого цей аромат купують через ноту попкорну. Також серед нот є ваніль, кокос, іланг-іланг, персик, апельсиновий цвіт, мускус, сандал, амбервуд та амбрета. Особисто я не відчуваю саме ноти попкорну, але за рахунок на початку ванілі та кокосу цей аромат стає доволі таки приторно солодким і мені більше нагадує грильяж. Такий жирний, солодкий аромат, можливо, дещо насичений. Його потрібно дозувати, бо після нього навіть хочеться дуже сильно пити. Але він цікавий і, мабуть, більше за рахунок свого декору в вигляді цієї гарної змії. Наступний Gian Marco Venturi Donna. Ось такий аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це деревно-квітковий аромат, мені більше навіть він пудровий. Має ноти фрезії, персику, бергамоту, водної лілії, жасміну, сандалу, ладану, мускусу та деревні ноти. Аромат в поєднанні ладану, фрезії та персику створює атмосферу таку відстороненості, наче деревно-квітковий аромат має бути таким жіночним, але за допомогою деревних нот та ладану цей аромат більше холодний, він такий в порівнянні з холодним якимось льодом, з холодним вітерцем. І от такий атмосферний аромат якраз і створює якусь інтимність, він відокремлює вас від інших людей, і його взагалі неможливо з чимось таким порівняти, ну, що мені знайоме на даний час. Але цікавий і з-поміж усіх ароматів Жана Марко Вентурі цей мені найбільше подобається. Наступні в моїй добірці йдуть Yves Rocher. Взагалі, я поціновувач парфумів Yves Rocher, і парфуми, які перші були в моїй колекції, саме Yves Rocher.
Vanille Noire. Чорна ваніль. Цей аромат знятість. Він із серії Secret Essence. Ванільна така пудрова есенція дві тисячі десятого року. Парфумер цього аромату Жак Кавальє Белатрут. Це ванільно-пудровий солодкий аромат. В нотах цього парфуму, окрім ванілі, є кедр, мімоза, мандарин і апельсиновий цвіт. От завдяки якраз цитрусовим та квітковим нотам ваніль стає більш така вишукана, така інтелігентна. Вона не така приторна, як цукерки чи якесь печиво. Вона навпаки створює таку атмосферу якогось о, свята, більше Нового року. От довгий час цей аромат був моїм парфумерним я. Мені він найбільше подобався і взагалі така ваніль, вона от ніде мені не зустрічалася. Здебільшого з якимось нотами солодкими, що затьмарюють всю ваніль. А от ця ваніль мені подобається найбільше і дуже прикро, що його зняли з виробництва. Наступний аромат так само знятий з виробництва. Це фланкер серії So Elixir Bois Sensuel. Це така чуттєва деревина. Взагалі це такий осінній аромат, але я його віднесла саме до таких готичних. Це аромат дві тисячі п'ятнадцятого року. Парфумери цього аромату Олівер Креспо та Марі Саламань. У нотах цього аромату пачулі, ваніль та ірис. От завдяки ірису, мені здається, цей аромат якраз і створює атмосферу такої таємничості та глибини. Окрім пачулі, який відчувається взагалі в цій серії So Elixir, після на шкірі відчувається мені більше шоколад та ваніль. Він настільки глибокий, настільки інтимний, що його просто хочеться вдихати, загорнутися в свій теплий светр, нікого до себе не підпускати. Так бути тільки в обіймах цього аромату. Гарний фланкер і якраз створює таку атмосферу затишку. Так, ще Yves Rocher Autour de minuit. Ось такий сто мілілітрів. В перекладі близько півночі. Аромат теж знятість дві тисячі дев'ятнадцятого року. Парфумер цього аромату Амадін Клерк Марі. Це деревно-пачулевий аромат. В нотах аромату, окрім пачулі, є ірис, мандарин та ветивер.
Що можу сказати стосовно цього аромату? Тут пачулі доволі таки солодкі. От якраз вони мені нагадують Шанель. Ну, так, відносно якісь нотами, якоюсь атмосферою. Дуже приємний. І саме цей аромат мені більше подобається в таку холодну пору року і більше до вечора, бо вдень мені важкуваті за рахунок цього ірису, який дуже відрізняється з-поміж інших ароматів. Ірис і пачулі дуже смачні і створюють таку атмосферу півночі. Тут якраз на флаконі, якщо добре видно, ось такий фонарик. Да? І саме ірис створює таку глибоку, глибоку ніч. Теж в мене знятість із серії Secret Essence, як чорна ваніль. Флакон навіть схожий, тільки роза Уд більш темна, майже чорна. Цей аромат теж знятість дві тисячі шістнадцятого року випуску. Парфумери цього аромату Анік Менардо та Олівер Кресп. Це трояндова, удовий, амбровий аромат. Він насичений, він дуже важкий, він, окрім нот троянди та уду, має так, так само лабданом та кумин. Моя особиста асоціація – це великий-великий палац, можливо, навіть католицька церква. Довкола росте дуже-дуже багато троянди, і оцей насичений аромат такої старовинної споруди, багато різних видів троянди, він настільки густий, настільки важкий, але його особисто мені неможливо носити. Познайомитись з ним, мати в своїй колекції просто для того, щоб знати, наскільки може бути важка, важке поєднання рози та уду. Але цікавий. Цікавий за рахунок того, що, по-перше, це знятість і найголовніше, що тут чистий такий уд. Ну і взагалі різні такі відтінки троянди дуже цікаво вирізняти з усіх ароматів. Наступні аромати в мене вже йдуть у вигляді відливантів, бо я з такими ароматами знайома тільки з різних добірок, таких як містичні аромати, готичні, вечірні, важкі. І ці аромати я взяла, по-перше, аби познайомитись з ними, можливо, в майбутньому офлаконити, бо завжди цікаво дізнаватися і щось спробувати нове. Ось найперший Аромат теж такий готичний і важкий, це Chanel Noir дві тисячі дванадцятого року випуску. Парфумери цього аромату Крістофер Шелдрейк і Жан Польш. Це теплопряний, деревний, цитрусовий аромат. В піраміді цього аромату є грейпфрут, бергамот, апельсин, квіти троянди, герані, персику, пачулі, гвоздика, сандал, ваніль та бензоїн. Поєднання нот троянди, цитрусу, а також гвоздики та герані роблять цей аромат важким з-поміж, мабуть, усіх Шанель. І мені він більше якраз підходить на холодну осінь, на зиму. Важливо, відрізняється він тим, що він більш такий, мені здається, солодким. От з-поміж усіх Шанель він здається мені більше солодким. Можливо, це саме ваніль відіграє, але він цікавий, і його глибина якраз розкривається саме у базі. Наступне також в тему чорного Black Perfecto – це Guerlain Le Petit Robe. Ідеально чорний, ідеально гарний, ідеально вишневий. Це аромат дві тисячі сімнадцятого року. Парфумер цього аромату Тьєррі Весер. Це солодкий, вишневий, миндальний аромат. В нотах цього аромату вишня, мигдаль, чорний чай, троянда, лакриця, шкіра, боби тонка, пачулі та чорний мускус. Мабуть, це найгарніший вишневий аромат. У мене до цього в добірці був Le Petit Robe Noir. Цей Black Perfecto, дійсно, що перфекто. Він з поєднання вишні та лакриці робить аромат таким насиченим, таким глибоким, і після того, як вишенька трішки зійде, мені аж навіть замилюється. Його хочеться вдихати і насолоджуватись. Ну, дуже гарна вишня. Гарне поєднання якраз нот лакриці і вишні. Неможливо пройти будь-яку добірку готичних та містичних ароматів без Dior Hypnotic Poison або Hypnotic Poison, дивлячись, якою мовою ви кажете. Це аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Парфумери цього аромату Анік Менардо та Крістіан Дюсульє. Це ванільний, солодкий, мигдальний, горіховий, навіть трохи лактонний аромат. В нотах цього аромату є і кокос, слива, абрикос, палісандр, жасмін, тмин, тубероза, троянда, конвалія, ваніль, мигдаль та мускус.
Як на мене, це дійсно снодійна отрута. Він настільки насичений, він настільки солодкий, настільки дурманить голову, просто неможливо. Оце кокос, слива, жасмін і тубероза, вони створюють такий кокон, так дурманять голову, ну для мене дуже солодкий, і я не відчуваю ніяких квітів. Він після того, як трошки кокос зійде, навіть трошки лактоном стає. Ну мені як якийсь крем з тортика, такий жирний, насичений, дуже солодкий і от дійсно їм можна отруїтися. Але з ним варто познайомитись, бо якраз цей аромат, він започаткував цю моду на такі солодкі і дурманні аромати. Далі в моїй добірці Lancome Magie Noire. Чорна-чорна магія. Аромат тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Багато парфумерів його створювали. Це аромат деревно, зелений, ароматичний, тепло-пряний. В нотах цього аромату є бергамот, малина, мед, нарцис, іланг-іланг, мод, ладан та спеції. Оцей аромат взагалі нікого не залишить байдужим. Він цікавий тим, що на початку відчувається, наче ви відкриваєте старовинний сундук, оці спеції, цей мох, вони одразу дають в нос, відрізняється повністю від усіх тих ароматів, які є не тільки в мене, з якими я була знайома. Але потім, коли оцей пил, оцей сундук проходить, ви відчуваєте таке, наче тепле аромат спецій, і вже в кінці аж навіть трошки відчувається мило. Чорна магія. Магія скривається десь там на горищі, наче сестри Голівел щось чаклують, якісь додають інгредієнти і хочуть когось причарувати. І ще в моїй добірці ось такий ароматик Ghost Deep Night, глибока ніч. Аромат дві тисячі першого року. Це солодко-фруктовий, пудровий і лактонний аромат. В нотах цього аромату квітка кактусу, троянда, деревні ноти, персик, абрикос, ваніль, мускус та амбра. Цей аромат, от дійсно він для глибокої ночі, для ночі з коханою людиною, що притягує цей аромат до себе і не заважає якимось приємним речам, приємним думкам. Він солодкий і навіть трошки молочно-кремовий. Можливо, так відіграє квітка кактусу, але якраз вона розкривається саме уночі, коли ніхто не турбує її, вона може показати всю свою красу і весь свій аромат. Ось такі в мене аромати. Можливо, з чимось ви знайомі, можливо, щось для себе новеньке відкрили. Але якраз ця добірка вам допоможе зануритись у цю містичну, загадкову атмосферу Геловіну. Дякую всім за увагу і всім па-па!